П'ять сотень портфеликів із приладдям. Діти Хмельниччини отримали подарунки до школи від благодійного фонду «Карітас». Сьогодні рюкзаки передали школярам обласного центру. У найближчі дні портфелики помандрують до учнів у різні куточки області.
Прикольний такі, бо я просто не дуже такі різнокольорові люблю. Я люблю більш такі сірі, сині відтінки. І мені дуже сподобався.
Приємно, що допомагає благодійний фонд і що це зроблено від душі, від серця.
У благодійному фонді «Карітас» Хмельницької Української греко-католицької церкви проводять таку акцію вже 16 років. Портфелики отримують діти, які перебувають під опікою організації. Всередині речі першої необхідності для навчання.
Всередині є базовий набір, який потрібен кожному школяру до навчання, тобто це ручки, олівці, лінійка, пензлики, фарби, зошити різні в клітинку і в лінійку та інші необхідні речі.
Зібрати найнеобхідніше допомогли волонтери та постійні партнери, адже не кожна родина має змогу зібрати малечу до школи.
Для діток навіть не з інклюзією це теж важливо. Але в комусь є змога, в батьків їм допомагати, а в когось просто немає такої змоги. І ми мусимо це робити. Тобто навіть не хочемо, хочемо, не хочемо, а мусимо це робити, допомагати.
Серед сімей, які під опікою фонду, є й внутрішньо переміщені особи. Для цієї категорії населення така підтримка має велике значення.
Самой дуже тяжко всі питання то вирішувати, як кажуть, одіть, обуть, накормить, і всякі, як кажуть, технічні проблеми, і все. Ну, як кажуть, з Божою допомогою і з людьми, добрими людьми, то трошки легше.
Після освячення портфеликів на малечу чекали веселощі. Одна із локацій від працівників патрульної поліції Хмельницької області. Разом виготовляли світловідбиваючі поробки, аби у темну пору доби малеча безпечно пересувалась містом.
Дітки надзвичайно люблять щось майструвати самі, їм це цікаво, і коли ми їх запрошуємо зробити щось власними руками, це набагато цінніше для них. Вони більше бережуть, вони розуміють важливість цього флікера. І крім того, ми бачимо таку практику, що коли дитинка прийшла, з нами щось зробила, якусь поробку, той самий флікер, вона потім приходить в сім'ю і запрошує всю сім'ю, всі членів родини робити також флікери, і ми поширюємо таким чином безпеку.
У благодійному фонді турбуються про вразливі категорії населення, аби кожен, хто того потребує, отримав підтримку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».